Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні вам пропоную приготувати неймовірно смачну страву. Це рулет з вафельного коржика та з курячим філе, з грибочками, з сиром, з зеленню. Виходить дуже-дуже смачно, економно, швидко. Обов'язково приготуйте, спробуйте, здивуйте всіх своїх рідних і давайте разом готувати. І так, що нам з вами знадобиться? Це, звісно, курячий фарш. Тут в мене такий гарний, вже готовий, чотириста грамів. Далі два яйця, чорний перчик, сіль, трішки зелені, кріпчик або петрушка, яка вам подобається. Далі тут в мене сир твердий натертий і вже готові обсмажені шампіньйони, триста грамів я брала, і оливки буду класти в один з рулетиків. Дивіться, начинка на ваш смак. Не подобаються оливки або ви їх не маєте, кладіть солоний огірочок. Не хочете солоний огірочок, покладіть солодкий перчик, наприклад. Все, що вам заманеться, все, що ви полюбляєте, кладіть в цей рулет. Взагалі можна просто зробити курячий фарш та зелень з сиром, більш нічого. І, звісно, ось ці гарні вафельні, такі в мене листи. Я знайшла такі гарні великі квадратні. Якщо ви такі не знайдете, беріть звичайні круглі коржі, як ми беремо на вафельний торт. Просто у вас буде менші по розміру рулетики, але у вас їх, звісно, що буде більше. До фаршу додаю трішечки солі по смаку, дрібочку чорного перцю, одне яйце, а інше ми просто змащуємо наші рулетики, щоб вони були золотавого кольору гарного. І зараз нашу масу гарнесенько перемішуємо. Фарш готовий. Ось так поки що його відставляю. Тепер беремо наш лист вафельний, викладаю на нього ось так половинку фаршу. А інша половинка в мене піде на інший мій рулетик. Розмазали гарненько. Тепер далі я прямо ось так посипаю твердим сиром по всій поверхні. І наступними в мене йдуть гриби. Все це також ось так гарно розрівнюємо. Буде, друзі, смакота неймовірна. Я вже не перший раз роблю цей рулет. Дуже-дуже смачно, цікаво. І зверху трішечки додам зелені. В мене це петрушечка. Відставляю перший рулетик трішечки в сторону. Треба, щоб коржі наші від фаршу стали трішечки вологими, бо інакше ми його не звернемо. Зараз він піддасться під вологою, і ми його гарнесенько та дуже легко скрутимо. А тим часом я роблю другий рулетик. Так само викладаю весь фарш.
Розмазую гарненько. Сюди також додаю твердий сир, також присипаю петрушечкою. І сюди ось так в довільному порядку додаємо оливочки. І тепер даємо нашим коржикам буквально п'ять хвилинок, щоб вони в нас стали м'якенькими. Час вийшов, тепер я просто це гарнесенько ось так заворачую в рулетик. Бачите, ще трішечки потріскується, але дуже гарно він приймає свою форму. І таким самим чином загортаємо наш другий рулетик. Ось так. Тепер я беру деко, застелене пергаментом, і просто перекладаю мої рулетики на нього. Збовтую яйце, яке в нас залишилося одне, і гарнесенько змащую, щоб наші рулети були золотаві, яскраві і дуже красиві. Ось такі красені виходять. Покрила їх щедро яйцем збитим. І тепер ще хочу ось так трішечки присипати кунжутом. Все, друзі, і тепер я їх відправляю в духовку розігріту сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилинок, як завжди, золотавого гарного кольору. Ось такі в мене вийшли красені. Трішечки додаю петрушку. Беру тарілочку гарну, на якій буду подавати, і зараз ось так прям навпіл ріжу наш рулетик. Зараз подивимося, що в нас тут вийшло. Ой, це з грибами, друзі, аромат неймовірний. Тільки подивіться на цей розріз. Ось така в нас виходить краса. Зараз буду його нарізати, подавати до столу. Друзі, обов'язково приготуйте, здивуйте своїх рідних, своїх друзів. Теплих вам гарних свят, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до нових зустрічей. Бувайте!